Незвично тихо на подвір'ї ліцею № 3 Могилів-Подільського. Тут увіковічують пам'ять випускників навчального закладу Віктора Соколовського, Олексія Гервазієва, Олега Дашкевича, Віктора Лабуна, які віддали своє життя за незалежність України і ніколи не повернуться до рідних домівок. Їхні імена назавжди золотими літерами вписані в історію українського спротиву.
Соколовський Віктор Геннадійович. 2022 рік. Війна в країні. Не маючи до цього військового досвіду, Віктор вступає до українського війська. Він у короткий термін опановує військовий фах сапера у навчально-тренувальному центрі Поділля Збройних сил України.
Долучившись до взводу інженерно-саперної роти 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, Віктор виконував бойові завдання на Вугледарському напрямку. Згодом продовжував боронити Україну на Луганщині.
За успішні виконання бойових завдань в перші дні Віктор Соколовський отримав берет Росомахи, а 21 жовтня 2023 року був нагороджений відзнакою командувача сухопутних військ Збройних сил України за звитягу.
18 жовтня 2023 року Віктор отримав перше поранення та контузію, однак залишився зі своїми побратимами для продовження боротьби.
24 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини, незалежності та територіальної цілісності України в районі населеного пункту Надія Сватівського району Луганської області, ворожа артилерія забрала життя Віктора Геннадійовича Соколовського.
Йому навіки 37.
Віктор Соколовський нагороджений посмертно відзнакою міністра оборони України, Лицарським хрестом та указом президента України від 8 грудня 2024 року орденом за мужність третього ступеню. Гервазієв Олексій Леонідович. З перших годин повномасштабного вторгнення Олексій зі своїми побратимами зупиняли ворога на Херсонському напрямку. Згодом Олексій підписав контракт і продовжив службу в лавах Збройних сил України в складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Продовжував давати відсіч загарбникам на Покровському напрямку.
23 червня 2023 року Олексій Гервазієв був нагороджений медаллю за звитягу «Слава і честь».
14 листопада 2023 року Олексій Гервазієв, отримавши звання молодшого сержанта, став командиром 3-го відділення зенітно-артилерійського взводу, де гідно виконував покладені на нього обов'язки. 21 серпня 2023 року був нагороджений медаллю за оборону України.
Всі відзначають Олексія як гарного командира, який дбав про свій особовий склад. Своїм особистим прикладом показував, як потрібно боронити Україну. Не боявся труднощів, був відважним, виваженим, цілеспрямованим командиром.
24 листопада 2023 року отримав осколкові поранення від скиду ворожого БПЛА. Незважаючи на те, що здоров'я не відновилось, Олексій повернувся до своїх побратимів на фронт, адже там залишався його особовий склад.
Наказом від 20 червня 2024 року міністром оборони України Олексія було нагороджено медаллю за жертву крові в боях за волю України.
28 лютого 2024 року під час виконання обов'язків військової служби, завдань, пов'язаних зі захистом батьківщини, незалежності та територіальної цілісності України, поблизу населеного пункту Невельське Покровського району Донецької області, внаслідок штурмових дій противником позицій відділення Олексій Гервазієв отримав поранення, несумісне з життям.
Йому навіки 23.
29 серпня 2024 року Гервазієв Олексій Леонідович нагороджений відзнакою «Почесний громадянин Могилів-Подільської територіальної громади» посмертно. Дашкевич Олег Володимирович.
16 червня 2023 року Олег Дашкевич почав боронити рідну землю від ворога у лавах Збройних сил України. Був навідником 3-го відділення морської піхоти військової частини А-2777.
Донецька область, 22 серпня 2023 року. В цей день під час виконання бойового завдання, захищаючи батьківщину, незалежність та територіальну цілісність України, Олег Володимирович Дашкевич загинув.
Йому навіки 35.
Лабун Віктор Олександрович.
Усі пам'ятають Віктора трудолюбивим і відповідальним. Він завжди відкликався на прохання про допомогу.
В травні 2022 року Віктор Лабун був призваний до лав Збройних сил України. Був кулеметником 37-ї бригади морської піхоти військової частини А-2407. Побратими розповідають, що Віктор був найхоробрішим і надійним товаришем.
Герой виконував бойові завдання поблизу села Роботине Пологівського району Запорізької області, захищаючи державний суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України.
5 грудня 2023 року нещасний випадок забрав життя Віктора Олександровича Лабуна у військовій частині.
Йому навіки 38.
Сум, біль, журбу разом з сім'ями та рідними загиблих захисників України розділив кожен. Кожен згадував наших героїв як добрих, справедливих чоловіків, які завжди, навіть у найскрутніші часи, вірили у краще і жили з Україною в серці.
Всі вони молоді люди, які стали на захист нашої вітчизни для того, щоб захистити нашу державу, захистити свою сім'ю, свою родину і нашу громаду. Але, на жаль, усі вони, виконуючи бойові завдання, загинули. Від імені міського голови, від себе особисто я хочу подякувати батькам за синів, синів патріотів. Всі вони мали плани, плани на майбутнє, плани на розбудову нашої держави і на розбудову своїх сімей. Але, на жаль, ворожі кулі зупинили їхні плани. Вічна слава і спокій нашим захисникам. Слава Україні!
Рідні полеглих захисників зізнаються, війна забрала у них найкраще. Втім, пам'ять і підтримка близьких допомагають їм жити далі, віднаходити мужність і силу, пережити невимовну втрату, від якої душевна порожнеча не затягнеться ніколи. І з кожною хвилиною мовчання в серцях стугонять слова. Дякуємо за звитягу та героїчні вчинки, любимо та пам'ятаємо. Віктор Соколовський, Олексій Гервазієв, Олег Дашкевич, Віктор Лабун впевнено йшли у бій, бо захищали своє, були щирими патріотами. Вони обороняли Україну, бо знали, що військові обладунки легші за рабські окови. Вони були наділені винятковістю українців, воля та незалежність.
Сьогодні наш обов'язок берегти пам'ять про полеглих воїнів, робити все, щоби кожна дитина, яка навчається і навчатиметься у ліцеї номер 3 Могилів-Подільського, знали, що у цьому закладі освіти зростали, плекали свої мрії і майбутні героїчні постаті.